З метою стабілізації цін на лікарські засоби на виконання рішення Ради національної безпеки України та указу Президента України урядом було прийнято постанову номер 168, якою внесено зміни до деяких діючих постанов Кабінету міністрів України, що стосуються ціноутворення на лікарські засоби. Таким чином введено нові механізми щодо ціноутворення на лікарські засоби та державного регулювання цін. А саме, граничні постачальницько-збутові надбавки, що нараховуються дистриб'юторами до оптово-відпускних цін, встановлені не більше 8%. Граничні торгівельні надбавки до закупівельних цін на лікарські засоби, включені до національного переліку основних лікарських засобів, встановлюються від 10 до 25% залежно від вартості препарату. <clears throat> Та на безрецептурні лікарські засоби граничні торгівельні надбавки становлять до 30, не мають перевищувати 35%. Відповідно до чинного законодавства, державний нагляд здійснюється шляхом проведення планових та позапланових заходів державного контролю, а саме перевірок. З 1 березня поточного року відновлено здійснення планових та позапланових перевірок суб'єктів господарювання, які займаються оптовою та роздрібною торгівлею лікарськими засобами та медичними виробами. За результатами перевірок виявляються порушення встановлених законодавством граничних торгівельних надбавок на лікарські засоби. До суб'єктів господарювання застосовуються передбачені законодавством санкції. За порушення вимог щодо формування, встановлення та застосування державних регульованих цін законодавством передбачено відповідальність до суб'єктів господарювання, що порушують, застосовуються адміністративно-господарські санкції, а саме це вилучення 100% необґрунтовано отриманої виручки та накладення штрафу у розмірі 100% від необґрунтовано отриманої виручки. Також, крім того, застосовується адміністративна відповідальність до уповноважених особ, суб'єктів господарювання, що порушують, шляхом накладення штрафу в розмірі 150 неоподатковуваних мінімумів доходів громадян, що на сьогоднішній день становить 2550 гривень. У разі виявлення продажу лікарських засобів за завищеними цінами Звертайтесь до Головного управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Надсилайте своє звернення або в письмовому вигляді на поштову адресу, або шляхом заповнення електронної форми на офіційному веб-порталі управління захисту управління Держпродспоживслужби в Запорізькій області. Або також можна зателефонувати на гарячу лінію, а також до консультаційного центру управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами. У зверненні обов'язково необхідно зазначити назву суб'єкта господарювання, його організаційно-правову форму, це ТОВ, ФОП тощо, та адресу впровадження господарської діяльності, перелік лікарських засобів, на які завищено ціни, та копії відповідних документів за наявності. Це можуть бути чеки або фото цінників.
Як дізнатися простому споживачу, що ціна не обґрунтована? Саме тим людям, які заходять в аптеку і купують ліки.
Простий споживач може, керуючись тим, що за вартістю, за яку він придбавав раніше той або інший лікарський засіб, і яка складає на сьогоднішній день, робити, скажімо так, суб'єктивні висновки про завищення ціни. Тому що факт порушення можливо встановити тільки в ході проведення саме перевірки.
А ви проводили вже планові перевірки?
Згідно плану перевірок на 2025 рік, вибачте, планові перевірки за аптечних закладів найближче запланована на середину літа. На сьогоднішній день <clears throat> з 1 березня отримано близько 50 скарг від споживачів, за якими проводяться позапланові заходи. На сьогоднішній день проведено 12, завершено 12 позапланових перевірок, за результатами яких встановлено в двох перевірках встановлено порушення застосування державних регульованих цін.
А чи можете сказати, де саме, в яких аптеках це було?
Ну, наразі я не можу назвати назви аптечних закладів та мереж,
А можливо, район хоча б?
щоб не створювати тиск на бізнес. Це центр міста був.
А суму? Суму, так.
Сума необґрунтованої виручки.
Загальна сума за місяць.
На сьогоднішній день, згідно закону про адмінпроцедуру, ще не відбувся розгляд та санкції не застосовані. Тобто перевірка відбулася, Є акт, яким зафіксовано порушення, <clears throat> проте розгляд справи ще не відбувся, тому я поки що не буду називати суму.
Тобто жоден порушник не був оштрафований?
Рішення ще не винесено. На сьогоднішній день ще санкції не винесені. Ми перевіряємо абсолютно всі аптечні заклади, мережеві або немережеві, тобто це не має значення. Місто та область, частина якої підконтрольна, повністю охоплена моніторингами, тобто Держпродспоживслужба, фактично ми заходимо в кожну аптеку.
А зниження з 1 березня на 30% найбільш популярних ціну на найбільш популярні ліки, це все відбувається в наших аптеках?
Так,
І чи перевіряєте ви це?
існує перелік МОЗу, <clears throat> який передбачає зниження саме так цін на 30%. З боку Держпродспоживслужби ми здійснюємо моніторинг цін, і також в тому числі на ці лікарські засоби, які входять до цього переліку. Щоденно фахівцями нашого управління здійснюється цей моніторинг, і так ми вбачаємо реальне зниження цін в відповідності до тих цін, які встановлені МОЗом, зазначені МОЗом.
Порушників не виявили.
За цим переліком в ході моніторингів проводимо роз'яснювальні бесіди із суб'єктами господарювання та надаємо їм інформацію щодо дотримання вимог чинного законодавства. Ну, моніторинг це не є, як вам правильно сказати, позаплановим чи плановим заходом, да, державного контролю. Це не є державний контроль, це просто моніторинг та роз'яснювальна діяльність, скажімо так. За результатами моніторингу ми не можемо провести заходи державного нагляду або контролю. Це законодавством не передбачено в такому вигляді.
А серед популярних ліків там були зазначені назальні спреї, що вони також будуть найбільш популярні і зменшуватимуться на 30%. Ми приходимо в аптеку, от я особисто приходила в аптеку і спостерігала зростання ціни, навпаки. Мої дії в цьому випадку.
Якщо ви вважаєте, що ціна не обґрунтовано завищена, то ви можете звернутися до Держпродспоживслужби шляхом зазначених мною раніше способів.
Чи може так бути, що цей бренд не входить до списку тих, хто підписався під цією процедурою зниження цін?
Там є перелік саме стосовно 30%, якщо ми розмовляємо, то там є перелік саме виробників.
Да.
з якими ця угода, скажімо так, заключена, і які повинні були знизити свої ціни. Тобто, якщо цей препарат входить до цього переліку, з ним ви можете ознайомитись на сайті МОЗу, він є в доступі.
І тоді треба йти в іншу аптеку, яка не долучилась до...
Ні, аптеки всі повинні долучитись до цього. Це не є ініціатива аптек, а це державна ініціатива, вона охоплює абсолютно всі мережі, аптеки, неважливо.
Чи тільки ваша служба перевіряє ці процеси і контролює це все?
Також в межах своїх повноважень здійснює контроль та моніторинг Держлікслужба.